Слишку стекла на мене все это саме, все посипалися. Я слава Богу, в мене нічує саме. Ну от там зараз хіміпай, тобі башки ще все вот. На кухні я стояла, у мене металопластикове вікно, яке єдине залишилося, і воно просто зрушилося з місця, і мене відкинуло прямо волною до стінки. Потім я вперше я зразу вибігла на вулицю і побачила дівчину, яка бігла звідси, в неї була вся куртка пошарпана, і вона була вся в крові. Кров це цієї дівчини. Вона в цьому перехмахерській стригла свою собачку. Я надала її водички, посадила її в безпечне місце і тут, ви знаєте, тут знову кажуть, що об'ятці приліта, тривога. І ми почали тікати до, до місця в Потім вийшли, при медична допомога, і дівчину посадили швидку допомогу, її відвезли. Хочу вам сказати, що це жахливі трагедія, і зараз ще одна з дівчин, дівчина, яка стригла собачок, вона знаходиться під завалом. Це Не можна передати словами, коли знаєш це відчуття, коли ти сам... Коли я сама була під завалом, це було 12-12-го. 12 го На цій самій вулиці я опинилася в своїй власній квартирі і зі мною 8 котиків, які теж опинилися зі мною під завалом, то я дуже відчуваю ці людини. Я перша, яка всіх групувала, писала, що там дівчина, там є люди, їх потрібно доставати. Хочу, щоб ця дівчина була живенька і не поранена, це саме головне. Тащим. ще Тише, тіше, не трогай. Все добре. Давай сюди. Боля, тише, тише. Там свободно, бо дитина. Вы в одной комнате были или нет? Вы в одной комнате были или нет? Вот это же вышла, одна вышла, вышла. Набрали.